Слава Богу! Друге послання апостола Петра у другому розділі написано тут ось такі слова, що «І стародавнього світу не пощадив», мова йде за Бога, а зберіг восьмого Ноя, проповідника праведності, навівши на безбожних світовий потоп, спопелив всіх Содом і Гомору, засудивши їх на знищення, дав як приклад для майбутніх безбожників та врятував праведного Лота, стомленого розбещеною поведінкою беззаконних. Адже праведник, живучи між ними, коли бачив і чув безбожні діла, день у день мучив свою праведну душу. Господь вміє рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суду для покарання. Це так святий апостол Петро написав. І ось я хотів би звернути нашу увагу на те, що він говорить за, тут написано восьмого Ноя. Восьмий – це по рахунку проповідника праведності, він зберіг. Я думаю, що ми історію Ноя знаємо. Я, власне, хочу сьогодні звернутися знову ж таки, хоча я думаю, що це не вперше ми звертаємося. Якщо говорити за Слово Боже, то ми його завжди читаємо. Завжди, і, по суті, знаємо всі сюжети, які там представлені нам. Але Бог говорить, і ми час від часу дивимося на людей, на праведників, на те, як Бог робить роботу. І, певна річ, для себе беремо певні уроки і настанови. І ось тут написано, що праведного Ноя Бог зберіг. І я хочу сьогодні звернутися знову ж таки до Ноя. І, колись ми, можливо, про це розмовляли, але все-таки я ще раз хочу ось нагадати цю історію коротко. Я так думаю, що, можливо, ми не все можемо охоплювати за один раз, там, можливо, якихось подробностей, деталей ми не можемо, скажімо, їх представляти. Але уроки від Ноя, від його життя ми можемо взяти ось для себе. І тому я буду читати із книги «Буття», із 6 розділу. Напевно, я буду читати із 13 вірша. Тут написано так, з 12. «Бог оглянув землю, і ось вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викривило свою дорогу на землі. Тоді сказав Бог Ноєві: прийшов кінець кожної істоти перед моїм лицем, оскільки земля наповнилася злочинністю від них. Через те я знищу і їх, і землю. Зроби собі ковчега з дерева гофер. У ковчезі зробиш перегородки і посмолиш його зсередини та зовні смолою. Збудуєш його таким. У довжину ковчег має бути 300 ліктів, у ширину 50, у висоту 30 ліктів. У ковчезі зробиш отвір і на один лікоть звузиш його вгорі. Двері зробиш у нього збоку. Влаштуєш у ньому приміщення на першому, другому і третьому поверхах. Бо ось я насилаю на землю води потопу, щоби знищити під небом усяке тіло, в якому є дух життя. Усе, що живе на землі, загине. Але я з тобою укладу мій заповіт. Увійдеш у ковчег ти, твої сини, твоя дружина і дружини твоїх синів з тобою. І з усього живого, з усякого тіла по парі введеш до ковчега, щоби разом із тобою залишилися живими. Це має бути самець і самиця. З усіх птахів за їхнім родом, з усіх звірів за їхнім родом, і з усіх плазунів землі за їхнім родом, по пари увійдуть до тебе, щоб залишитися живими. Ти ж візьмеш для себе різноманітної їжі, яку споживатимеш, заготов харч собі, а також для них на поживу. Зробив Ной усе так, як заповів йому Бог. Саме так і зробив. Ну, хоча я ще один вірш прочитаю, напевне, восьмий вірш. Тут написано так. «Однак Ной знайшов прихильність у Господніх очах». Ну і ось ця історія. Я думаю, перед молитвою ми зараз будемо Богу молитися, звертатися до Господа. Перед молитвою давайте ми трохи пороздумуємо над тим, що ось тут написано. Ну і взагалі, кожна розповідь, вона дає нам якусь, ну, скажімо, інформацію для настанови, для нашого зростання, для нашого збудування. Тому хай усіх нас Бог благословить. Ну і дивіться, ось я прочитав оцей останній вірш, ну, хоча він восьмий, я читав, починав з 12-го вірша. Написано, що однак Ной знайшов прихильність у Господніх очах. Там написано, що ось цей світ з початку розділу, написано, що помножились люди, почали зростати, там були і славні, великі, як сказано, від віку, такі славні люди, але гріх прийшов, і всяка неправда була, і вона довела до того, що Бог сказав, що я знищу ось все те, що там живе на землі. Але ось тут написано, ось цей вірш написано восьмий, однак Ной знайшов прихильність у Господніх очах. Я думаю, що гарне слово сказано, і, ну, напевне, як я сказав, якісь уроки ми можемо брати ось із цієї розповіді. І ви знаєте, що не дивлячись на те все, що відбувається, можна знайти прихильність у Господа, як би то не було. В синодальному перекладі написано, що Ной обрел благодать пред Господом. Обрести, ну я не знаю, можливо, це, може, навіть воно якось глибше звучить, тому що це слав'янізм, слово слав'янське обрел, обрести. Таке слово, яке, ну, говорить, що ну, За тим словом стоїть певна дія. Я не буду зараз якось там придумувати, ну, допустим, якось розмальовувати чи, можливо, шукати, хоча й це можна було б робити. Але апелюючи на те, що апостол Петро каже, що Ной – проповідник праведності, відповідно, ну, ми можемо сказати, що життя його, воно було ось праведністю, і він ходив перед Богом, не дивлячись на те, що відбувалося навколо нього. І хоча, ну, це можна сказати, на зорі людства, хоча, ну, пройшло, я думаю, що ми пам'ятаємо, що Ною, коли звертався до нього Бог, було десь 600 років, мені здається, якщо я не помиляю. Я думаю, що так було. І будував ковчега він дуже довго, тому що, ну, я не буду зараз якось там вираховувати. Люди вираховували і, ну, десь приблизно кажуть, що від 50 до 75 років часу будував Ной ковчега. Представте собі. І, ну, скільки потрібно було ось послухати всяких там тих і критиків, і, ну, скажімо, ну, я думаю, що, можливо, і родина навіть, тут написано і за дочок, і за зятів, і написано і за дружину, і за той світ, який був розбещений, і так далі. Скільки за цей час можна було наслухатися всякого? І, ну, можна було б бути так, як усі люди, чи ж не так, іти за більшістю. Ну, але тут написано, що обрел благодать, або знайшов благодать. І там написано, як він знайшов. Ось 9-й вірш написано останні три слова чи чотири слова, що Ной ходив з Богом. Ной ходив з Богом, і оце дало йому можливості, дало підставу знайти, або якось тут сказано, знайшов прихильність у Господа. Хай би Господь благословив сьогодні кожного із нас, щоб ми мали прихильність у Господа. Як би то не було, на сьогоднішній день ми бачимо дуже багато всяких проблем. Проблеми зовнішні, проблеми внутрішні, проблеми від близького, скажімо, оточення, проблеми, які, ну, скажімо, в межах країни. Ну і взагалі, якщо ми бачимо, то і глобальні такі проблеми. Це воно, можливо, так десь далеко там оце все відбувається, але воно все касається нас і воно касається в першу чергу це нашого спасіння. І нам про це ось потрібно думати. І спасіння наше, якось тут сказано, я прочитав, апостол Петро каже, що праведного Ноя він зберіг його життя. І ось тут Бог звертається до Ноя, він каже, що ти і твоя сім'я, вони будуть ось там в тому ковчезі, вони будуть збережені. Брати і сестри, хай Бог нас благословить сьогодні шукати прихильності у Господа, ходити з Богом. Написано за Єноха, пам'ятаєте, що Єнох ходив перед Богом, і Бог взяв його до себе. Так сказано. Ну, як це відбувається, я думаю, що Ну, кожен із нас може це діло по собі, ну, якось визначити. Хоча дорога у Бога, вона одна, приблизно, ну, скажімо, можливо, є якісь такі відмінності для, ну, кожного із нас особисто, але вона, оця дорога, вона праведності, вона одна. І тому хай Бог благословить нас, щоб ми ось так сьогодні, роздумуючи навіть над цією подією, над цією розповіддю, щоб ми ось подумали, яке наше життя, чи ми ходимо праведно, чи ми є проповідниками праведності. Ну і він довго жив на цій землі. Ви знаєте, що, ну, він жив до потопу, народив синів, трьох синів. І жив він після потопу. І після потопу також він жив багато, тому що, ну, якщо в 600 років до нього звернувся Бог, а Ной прожив 950 років. Представте собі. Ну, для нас, можливо, це так трохи, ну, якось воно фантастично звучить, чи ж не так? 950 років. Мафусал там прожив взагалі найбільше. Ну, але ж якось люди ці жили і до потопу, і після потопу. І хоча після потопу, ну, життя, можливо, Бог змінив свою думку, але люди, то вони такі, як і завжди були, зіпсуте людське серце, так Слово Боже каже, і крайнє воно зіпсуте. І Бог дає милості сьогодні нам ось знайти Божу благодать. А в Божій благодаті є наше спасіння і є наше благословіння. Дивіться, ще на одне, що хотів би звернути увагу. Якось так я читав, ось тут написано, цей 14 вірш, сказано так, що зроби собі ковчег з дерева гофер. Ну, там далі сказано, що зроби перегородки, посмолиш його зсередини і зовні смолою. Якось так, ну, мені просто цікаво стало, що це за дерево гофер. Ну, я знаю, що, допустим, ми в якійсь мірі знаємо, що храм будувався, там сказано, що треба було, які дерева брали, із чого був побудований ковчег, або зроблений ковчег, з якого дерева. Ну, і мені стало цікаво за це дерево, дерево гофер. І ви знаєте, я так, ну, поцікавився, немає конкретної назви, ну, допустим, виду дерева, там, наприклад, це йолка, чи це, можливо, там якась кедр, чи там ще якийсь кіпарис, чи ще щось. Але ось це слово гофер, воно означає негниюче дерево. Дерево, яке не гниє, смолянисте, але і смолянисте, і не гниє. І ви знаєте, що мені здається, що це також такий гарний для нас образ, гарна настанова, ну, як на мене. Якось так читав, ну, гофер та й гофер.
Але ж, знаєте, ковчега треба було збудувати таким, щоб він, скільки там, 3 роки, да? Чи більше воно було там, ні, вибачте, не 3 роки, 360 там скільки днів, напевне, ковчег на воді. Цілий рік він там був, більше ось року на воді ковчег був. І він мав не згнисти. Ви знаєте, що, ну, я думаю, що воно дуже перекликається із тим словом, яке говорить свого часу апостол Павло в посланні до Коринтян. І там сказано таке слова, що ми, як будівельники, ми даємо основу. Він каже за себе, там каже і за Аполлоса, і за себе, і за Кіфу, тобто Петра. А кожен, каже, він строїть. І дивися, каже, як строїть. Строять, каже, із золота, із срібла, із дорогоцінних камнів, з дерева, сіна і соломи. І каже, дивися, як ти строїш, з якого ти строїш, з якого ти будуєш матеріалу. І мені здається, що нам сьогодні подивитися потрібно, з чого ми строїмо, з якого матеріалу ми строїмо ось те, в чому ми маємо спасати, або те, що дає для нас ось спасіння. Ось тут сказано до Ноя, таке слово було від Бога, що ти роби ковчега із дерева, яке не гниє. І не тільки не гниє, але ще сказано, що ти оце дерево, коли ти там зробиш з нього всю посудину, зробиш з цього корабля, ну будь-як, той засіб для спасіння, то ти його ще маєш осмолити і ззовні, спочатку написано зсередини, а потім ззовні, ти маєш його осмолити. І я так дивлюся, знаєте, от, допустим, є предмет для розмови, є предмет для роздумування, ну не тільки настанови для когось, але для кожного, зокрема, і в тому числі, ну, і для мене. З чого ми будуємо? Гниюче те дерево, чи воно не гниюче? На що ми ось покладаємо свою надію? Воно все-таки, ну як би то не було, наприклад, батьки, коли там, ну я так роздумую, просто такі вільні думки ось приходять. Коли батьки мають дітей, і вони ось старість приходять, я якось слухав там, ну, таку розмову, там роздумую, питання-відповіді. І написано, що ось мова йде, запитання одне прозвучало. Жінка каже, я боюся старості, я боюся старіти, що мені робити? І ось, знаєте, ну, люди живуть, і вони щось бояться, і вони будують якось свою систему захисту, систему якось там, скажімо, існування, систему забезпечення, ну, скажімо, свого життя, чи ж не так? Хтось, наприклад, ну, скажімо, має бізнес, ну, і, скажімо, він уповає на те, що, ну, допустим, як там, ну, не стане, наприклад, ну, можливості. Я знаю, в мене є товариші там, наприклад, і в Америці, вони кажуть, ми робимо ось те і те, вкладаємось у щось, щоб потім воно давало ось нам результати, щоб ми могли жити ось на те. І вже, ну, знаєте, кожна людина, вона старіє, і треба десь якесь забезпечення. Ну, якщо говорити за нас, наприклад, ну, за наш народ, то, наприклад, ну, пенсії маловато ж, правда, для того, щоб забезпечувати. Я це так, ну, роздумую про себе. І, ну, люди вкладають щось, і вони ось думають, о, діти виростуть, вони забезпечать мене, бізнес буде, він дасть доходи, я собі там побудую, і, ну, в мене буде на що жити. Можливо, так як отой багач, ну, хоча то вже, ну, обочина, крайність, багач із притчі про багатого ось того чоловіка, який мав великий урожай в полі, пам'ятаєте? То він, коли подивився, каже, ну все, я поламаю ці старі свої житниці і побудую нові, складу туди своє добро і скажу душі своїй, їж, пий, веселись, веселись, тому що на довгі роки у тебе є багато ось добра. Але там прозвучало, пам'ятаєте, Бог йому сказав, там сказано, але йому сказано було, що в цю ніч твою душу заберуть від тебе. І кому воно достанеться те, що ти ось там поназбирував. Брати і сестри, хай би нас Бог благословив, щоб ми ось думали, от з чого ми будуємо наше спасіння. Як би то не було, сказано, Слово Боже так каже, що ви куплені дорогою ціною, і у вас є оте заплачена ціна, є те, що дороге, є те, що гниє, а є те, що не гниє. Ну, я так умовно, паралельно ось говорю в світлі того, що я прочитав. Є те, яке дочасне, яке тліє, яке можуть украсти, яке можуть забрати від тебе, яке можуть лишити. Але є ті речі, які дорогі, які цінні і які ніхто не забере. І вони, ці речі, як Слово Боже каже, святий апостол Павло в посланні до євреїв, він каже, що воно є як якір, або українське слово, ну, можливо, навіть ми його мало говоримо, котвиця, або, ну, те, що закріплює ось той корабль, який, ну, стоїть там на водоймі і підпадає під якимось там, під якийсь бурі, хвилюванню і так далі. І воно, ось той якір, який ось там за завісою сказано, за завісою та котвиця, і воно ось там лежить і міцно тримає. І ось тут от якраз про це нам потрібно сьогодні розмовляти і про це роздумувати. Дорогоцінною кров'ю Агнця, який кров, ціна, яка заплачена ось за нас. Оце те, що є, що воно не пройде. Ніхто його не може вкрасти, хіба що ми його можемо згубити. Але якщо ми знайдемо, тут сказано, що Ной знайшов благодать у Господа, і це послужило для спасіння його сім'ї, і не тільки сім'ї, але ще, бачите, він і передав от якраз оцю лінію людського роду, рід продовжився, і люди ось далі жили. Тому нехай Господь благословить нас, щоб сьогодні ми думали про те, що ми будуємо. За жінку сказано, наприклад, пам'ятаєте, апостол Петро каже, що жінки мають прикрашати себе ось таким нетлінним. Є тлінна прикраса, а є нетлінна прикраса. Ну, я в світлі знову ж таки того говорю, не те, що не гниє, оте, що називається гофер, хай буде ось так умовно, те, що утримає тебе і доведе до бажаної цілі. Слава Богу. Тому хай Бог усіх нас благословить у цьому. Ви знаєте, що не тільки це, але я ось тут прочитав, сказано, що ти маєш його засмолити чи осмолити. І це має бути смола, це і внутрі, і має зовні. І я так думаю, а для чого зсередини його смолити? Ну, можна було, якщо ти зовні, дерево в тебе там, я думаю, що гарно він, спеціаліст був, гарно поскладали вони, ось плотно було. І цей плавзасіб, він міг триматися на воді довгі роки. А для чого його ще зсередини смолити? Але ви знаєте, що проблеми зсередини дуже багато приходять, чи ж не так? Як в нашому розумі, що відбувається в душі? І якщо там немає такої якоїсь, ну, скажімо, спокою, немає внутрішнього ладу, немає, ну, скажімо, правильного визначення, правильного бачення, то, можливо, зовнішнє те воно може достати і зробити ті ось збитки. Тому хай Бог усіх нас благословить і допоможе, щоб наш матеріал він був не гниючим, і щоб цей ковчег, в якому ми ось збираємося спастися, щоб він був дійсно, він витримав всі оці, скажімо, проблеми, ці негаразди, всякі оці біди, які є на цій землі. Ну, дивіться, можна було б, просто вже часу немає, але я міг би продовжити і таких, ну, скажімо, можна було б, ну, якихось ідей ще або уроків узяти звідси від ось цього, ну, скажімо, цієї розповіді. Залишатися потрібно завжди сильним. І сила може бути в Господі. Ось тут написано, що іздревлі сильні люди, але вони стали грішниками, і це проблема для них прийшла. Але я не знаю, наскільки він фізично був здоровий. Ну, напевне, що був такий здоровий, якщо прожив стільки часу, то фізично, значить, його здоров'я було. Але ось потрібно залишатися завжди ось сильним. Далі, дивіться, можна було б сказати, що будувати своє майбутнє потрібно на висоті. Так, ну, я, ну, Шукав, спеціально шукав, от, допустим, підстави, щоб сказати, що Ной будував ковчег на горі. Ну так ось воно традиційно, чомусь так розказують. Ну, колись я, можливо, дойду ось до цього, ну, скажімо, логічного підтвердження. Ну, але він все рівно стояв на висоті, не на низу. Але він будував, на суші будував. І наше майбутнє або наша будова, вона має бути ось на такій висоті. Далі планувати потрібно наперед. 75 років максимально, я казав, що будувався ковчег. І за 75 років багато всяких там подій відбулося. Але він знав, що колись Слово Боже виконається і колись прийде оте, про що Бог казав. І тому він думав за майбутнє, думав за майбутнє. Давайте будемо думати за майбутнє. Не тоді, коли вже гримить грим, не тоді, коли вже біда прийшла, не тоді, коли вже стала ніч, не тоді, коли вже ти опустив руки і не знаєш, що робити, але думати про завтрашній день, думати, як жити далі, як зустрічатися з тими всякими проблемами, як утримати себе, ось скажімо так, на плаву і не потонути у цій морі, у цьому світському і гріховному. Хай нас Бог благословить. Дивіться, ще можемо говорити про те, що критики будуть, і завжди критики були. І на сьогоднішній день, якщо говорити про християнство, то кажуть так, якщо протестантських церквів у населеному пункті 4% є, то це вже самий такий великий показник, що це великий такий процент. І навіть казав, ладно, хотів одну ідею розказати, не буду цього робити, але небагато людей. І на сьогоднішній день люди підпадають критиці, ті, хто Богу служать, ті, хто з Богом ходять, ті, хто шукають благодаті Божої або благовоління Божого, ось вони підпадають під всяку критику. Але Ной такий був морально устойчивий, я б сказав би ось так. І оця моральна устойчивість, вона була на підставі віри в Боже Слово. І ось це Слово Боже, я думаю, що це не просто так, що Ной собі йшов собі там, чи сидів вдома, чи, можливо, щось робив, і Бог йому не з того, не з сього прийшов і сказав, ти строй ковчега. Але ось тут сказано, що Ной, він ходив, Ной ходив з Богом. Ви знаєте, ходив з Богом, це не просто там, можливо, і таке бути. І людям навіть колись і невіруючим буває, що Бог якесь откровення посилає. Але ось він ходив і, напевно, в дружбі з Богом був, і Бог йому сказав, слава Богу. Тому хай нас Бог благословить, щоб не дивлячись на те, як би то не критикували, як не відносилися б до віри в Бога, до побожності, до святості, до чистоти, але бути вірними і сильними. Тому хай нас Бог благословить. У мене ще було б що казати, але ми зараз будемо молитися до нашого Господа, просити милості і благодаті і допомоги Божої. Хай Бог благословить, щоб наше спасіння або той ковчег, який ми будуємо, щоб він був все-таки з негниючого дерева. І щоб коли, як казав Павло, я про нього згадував, коли прийде випробування, коли прийде вогонь, чи прийде якась, ну скажімо, буря, то щоб оце наше будівництво, щоб цей плавзасіб, щоб це спасіння наше, те, в чому ми вбачаємо можливість для спасіння, щоб воно було все-таки витримало. Хай Бог усіх нас благословить на обретення Божої благодаті, охорони, милості і благословіння. Богу хай буде слава. Помолимось Богу.